Якщо навіть взагалі подивитися на те, як Трамп ще перед цим в Білому домі з машини привітав Зеленського, як він його типу приобійняв, але він вже сказав щось на тему одягу, та he's all dressed up, так, тобто там вже була якась така сходу з порогу, така реакція, коли він вітав Зеленського. Потім був дуже важливий момент, коли Зеленський показував ці фотографії, Трамп їх подивився і віддав Зеленському, а не своєму помічникові. Це також дуже важливо такий
А про що це говорить?
про те, що, ну, типу, дякую, що ви показали, нам це не цікаво, так, але це про несвідомо, да? Тобто, якщо б він говорив про те, що він дуже добре керував собою, а він би віддав їх якби своєму помічникові, що, типу, так, це дуже важлива інформація, ми її розглянемо.
Угу. А можливо, він просто знав про все це і не було сенсу передавати далі ці світлини?
Так, так. Звісно, що він знав про це, це не нова для нього інформація, напевне, можливо, щось бачив. Але як момент того, що так, це для нас важливо, ви там приїхали як суб'єкт до нас, ми зараз будемо з вами розмовляти на рівних, це би означало, що так, ми беремо, приймаємо, передаємо, та ми приймаємо те, що ви нам привезли.
Угу.
І оці такі мікро-мікро речі з самого початку, з порогу, вже були про те, що ну, його так, знаєте, зустріли, ніби такого, ем, я вже не знаю, країна якого світу, десятого, да? Ну, тобто це не було про рівність. І тому був такий вибух, коли вибух був спочатку навіть і на слова Зеленського, якщо ви подивитеся стенограму, і з самого початку всю цю прес-конференцію, вони почали бачити його міміку, і їх взагалі обурило, що він реагує.